Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо робити такий лайфхак простенький з пластикових бутилочок. Отакий рукомийник. О, що нам потрібно? Потрібно більша така бутилочка на два літри. І менша така, як що, от такий менший, є такий, от, як бачимо, клапан. О, ми його будемо використовувати як, як, ну, як кран, як дозатор. Зараз відкрутимо. О. Крутимо, от як бачимо, так. І далі беремо ось цю бутилочку, дволітрову, накручуємо сюди дозатор. Той, накручуємо міцно. І тут нам потрібно прорізати такий лючок. О, а далі побачимо. А далі покажу, що, що, що потрібно робити. Так, прорізаємо. Прорізаємо такий лючок. Але до кінця не дорізати, щоб ще була така кришка залишилася. Так. Ось як бачимо, так прорізали. І ось так відкриваємо, закриваємо. Так. І що нам далі ще потрібно? Саморіз. О, і піти прикріпити до якогось дерева. Ну, в моєму випадку ми прикріпимо до, до такого стовпчика дерев'яного. Зараз покажу, прикріплю і покажу, що у нас з того вийшло. Так, дивимось далі. Так, ну як бачимо, прикрутили на саморіз. О, і зараз піду принесу водичку, зальємо водичку і покажу, що з цього вийшло. О, дивимось далі. Так, ну що ж, набрали водички. Ну, будемо тестувати. Ну, однією рукою, правда. О, як бачимо, от помили собі руки і закрили. О, так, тільки міцніше, бо тут так щолкнути має. О, от як бачимо, ось такий літній такий рукомийник. Ось собі пішли, от посапали на огороді і прийшли собі, от можна руки помити. Ось такий простенький, ну, лайфхак. Така корисна ідея. Получилося з пластикової бутилки. О, кому, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал і всім до нових зустрічей і всім па-па.